Мої вітанчика, вашій увазі бій на С Т Р В сто сім дванадцять, продовження гілки С Т Р В десятки сто три Б. Бій вийшов на три позначки. Чудовий рекордний бій на цьому танку. Можна сказати, в цьому бою я заруїнив собі Колобанова, тому гарного вам перегляду. Дякую вам за вподобайки та коментарі. За п'ятнадцять тисяч бонів купив об'єкт.
Ah, it feels so good to be so bad.
Який об'єкт я купив за п'ятнадцять тисяч бонів? Я ніколи тут не стояв. Цікаво, чи весело тут стояти, чи ні. Тихо, танк, не, не пригай, головне, танк.
Penetration! Not even a scratch. We can do better.
Ну й...
Enemy is hit. Enemy armor is damaged.
Скільки Льова коштує? Льову безкорисно купувати. Один з найгірших прямтанків.
Enemy is hit.
Скільки коштує? Десь тисячу, мабуть. Може, дешевше.
Enemy armor is damaged.
Без поняття, скільки там Льова коштує.
Enemy armor penetrated. Penetration! Enemy armor penetrated.
Було добре. Бля, мені б це дерево би зламати, сука. Щоб не оця права КР-ка не вичекала. Краще замість Льови, да любий примтанк буде краще, ніж Льова.
Enemy armor is damaged.
Зачекати купити Шкоду Т п'ятдесят шість, наприклад. Зачекати, коли вона буде в продажі. Там якого Бураска купити, якого Прожетто, Прототипу, ікс ем, якого Грома, якого.
Enemy armor is hit. Enemy is hit.
Час Льови минув дванадцять років тому, коли Льова був нормальним.
Enemy armor is damaged.
Може, навіть більше, ніж дванадцять.
We didn't even leave a scratch.
Enemy armor penetrated. Enemy is hit. Enemy armor is hit. Our shot did not go through. Penetration.
Ні, десятка не пахне. Тіпи сильно швидко зливаються.
Enemy is hit.
Сильно швидко тіпи зливаються. Снарядів хватить, звісно, хватить. У мене ще пів, у мене ще пів боєкомплекта є.
Penetration. Enemy is hit.
<clears throat> Стрівен танк, ну, кущова ПТшка. В більшості випадків кущова цей ПТшка. Ну, десять років, Саш. Прийти наглядач. <laughs> Теж в психлікарні. Бля, лайк. Чисто лайк, е, лайк за цей. Е, за нікнейм, дядь. Лайк за нікнейм. Чисто хорош. Такі дві гілки качати. Тайпа п'ятого конопінера. Бля, він там ще пручається, наша ушка. Що робити, Гудеріан? Дати спокій. Дати відпочинок цьому танку.
Do not stand in the way of the shredder.
Трошки зачилитися, а тоді продовжити.
Penetration. Track hit. Enemy armor is hit.
Тобто відпочити від танку та й все.
Track repaired. Drive on. Feel my
От я зараз стану на арті, не доберу цього сто двадцять першого. Ладно, добрали, окей.
hostile vehicle destroyed.
Окей, добрали. Поняв, наглядач. Почув тебе. <clears throat> Тому що це одинадцята СТРВ юзер. Тому що це одинадцята СТРВ.
Угу. Стоїш і навалюєш, да. Я хз, як мені тут стати. Зараз не будуть йти в базу, ушка десь мене там шукає. Десь треба стати так, щоб я цю ушку прийняти міг спокійно. вісімсот три. Т вісімсот три. Ні б ушку зловити. Основна проблема в цьому бою — це ушка.
Enemy armor is damaged. Ah, take that. Enemy armor is hit. We did not pierce their armor. Enemy armor penetrated.
Ну, якщо він не тупий, то він десь тут має пікнути мене. Якщо він не тупий на ушці.
Enemy is hit.
Блядь, дерево звалив.
Penetration! Feel my wrath.
Привіт, Саша, вітаю. Дякую. Так, що, побили рекорд на СТРВшці? У мене був рекорд десять вісімсот. Вже одинадцять п'ятсот. Сюда.
Enemy armor is damaged. Hostile vehicle destroyed.
Тут бій можна зробити на рекорд по аккаунту. Десь пахне, десь не пахне, от пизду. Бач, тут більше пахне. Ой, блін. І треба гриля. Ну, я кіршкафера не, не маю можливості пересвітити. Який рекорд в мене тринадцять тисяч. У нас є час. Гу. Ось в цьому моменті я помилився в бою. Я неправильно зробив, мені треба було не тікати, а розвертатися, ставати в позицію і приймати цього хіршкафера, тому що він фуловий, він, очевидно, що він поїде в мене пушити, тому в цьому моменті я собі заруїнив зразу бій, на жаль. Нічого ми тут не зробимо. Кафер тут стоїть. Мля, все, джі джі.
We will be back, and domination will be ours.
Ай, блін. Ну, сам помилився. Сам помилився. джі джі. <clears throat> Сам помилився. Він мені давав через справа тичку, коли я оце ушко добирав, він мені давав справа тичку. Я не думав, що він під'їхав під ліву. Ех, ладно. Ладно, не буде рекорду. Ну, дванадцять п'ятсот. Ну, дванадцять п'ятсот теж непоганий результат.